Кінець епохи. Речовий ринок у Рівному продовжують зносити. Продавці не стримують сліз.
ITV. Новини.
Доброго вечора. Ліквідувати заклади позашкільної освіти задля економії коштів. Місяць тому уся громада Дубна обурилася заявою міського голови Василя Антонюка. Він пропонував повністю припинити існування двох закладів позашкільної освіти. Дізнавшись про такі наміри, освітяни та батьки забили на сполох. Згодом Василь Антонюк запевняв, що ліквідовувати ці заклади ніхто не збирався. Втім, як виявилося, це питання таки обговорювали. Про те, чи ліквідовуватимуть центри позашкільної освіти, з'ясовувала наша Ірина Жуковська.
Ні, це неправда, це брехня, це видумка, яка пішла з таких, якби трошки надуманих джерел. Ну як так сьогодні забрати національне патріотичне виховання? Це дикість просто, розумієте? Коли я знаю, що я з дітками джура аж був на Хортиці, їздив з ними, представляв Дубенщину, Дубно місто, а сьогодні не буде. Чи той самий пласт, ті скаути і так далі. Це те, що сьогодні повинно бути в кожній школі, не 30 їх сьогодні, яких є на місто Дубно, а в кожному ліцеї по 30.
Ось так 14 грудня 2023 року Василь Антонюк розповідав нам про те, що ліквідовувати заклади позашкільної освіти він не збирається. А ось це проєкти рішень, які, як стверджував Василь Антонюк, і в очі не бачив. На них чітко зазначено припинити існування.
Про припинення Центру науково-технічної дитячої та юнацької творчості Дубенської міської ради Рівненської області. Про припинення комунального закладу Дубенський центр національно-патріотичного виховання та туризму Дубенської міської ради Рівненської області.
Після того, як документи з'явились у соцмережах, дубенчани обурилися, а Василь Антонюк почав все заперечувати. Та оце, як розповідає начальниця управління освіти Наталія Іваницька, неправда.
Є факт, він не можна його оспорювати, тому що це дійсно факт. Є записана трансляція постійної бюджетної комісії, де в порядок денний засідання цієї комісії, а цей запис є на сайті міської ради, ці записи всі наявні, де чітко на моє запитання юридичного відділу Дубенської міської ради, який, як виявляється, підготував дані два проекти рішення, хто дав вказівку і взагалі чия це ідея така, на що чітко юрист міської ради відповів.
Аналіз щодо діяльності цих двох закладів позашкільної освіти. Зауважу, що у нас три заклади позашкільної освіти, але чомусь аналіз проводили тільки двох закладів позашкільної освіти. Був проведений радником міського голови Металюк Михайлом Івановичем та начальником фінансового управління Розмислович Світланою Іванівною. Вони пішли до міського голови, і за доручення міського голови були підготовлені дані проекти рішень.
У підтвердження своїх слів Наталія Іваницька демонструє документи та додає, на питання, чому виникла потреба ліквідувати два заклади позашкільної освіти, їй відповіли – з метою економії коштів. Та от після того, як Наталія Іваницька запропонувала зекономити кошти шляхом скорочення премій чиновників, а не ліквідування позашкілля, її висміяли та відмовились це вносити у протокол засідання.
Я висуваю офіційно, як представник,
Наталя Олександрівна, мені просто соромно за вас, що ви неграмотна людина. Очолюєте таке управління прогресивне в нашому місті.
ви знову хамите мені. Дивіться, я захищаю.
Неграмотна, ви збудоражили народ, весь Дубенський своїми ноу-хау, реформами, які ви започаткували тільки сама особисто в освіті.
Ще раз попереджаю, що я здійснюю відеозапис робочої групи публічною, яка закладає бюджет 2024 року.
Я вчора на цій нараді сказав, що це безглузді, бездарні ініціативи зі сторони управління освіти Дубенської міської ради.
Говоріть.
Крапка.
Порушуються мої права, не хочуть фіксуватися в протоколі мої пропозиції щодо галузі освіти.
Олександр, ну чому не хочете?
А це і є той самий Дубенський центр національно-патріотичного виховання та туризму. Раніше він виглядав ось так – обдерті стіни, протікаюча стеля та непридатне для користування укриття. А ось так нині виглядає той самий заклад. Таким його зробили працівники закладу, які власноруч усе ремонтували. Як розповідає директорка центру Інна Гандзілевська, після того, як дізналась про те, що їхній заклад хочуть закрити, неабияк перелякалась, адже нині у ньому навчається 173 дитини. Вихованці центру – призери великої кількості змагань. Їх знають у всій Україні та запрошують у різні міста. Тому рішення припинити існування центру дорівнює знищенню напрацювань та старань як дітей, так і викладачів.
Від хвилювання я навіть і розгубилася, тому що для мене було це як ну, дуже такий удар по голові. Ну як так? Ми тут стільки робимо, ми тут маємо досягнення, ми тут працюємо, нас тут бачать, нас тут хвалять в області, нас бачать в Україні, а от свої під носом нас, виходить, не бачать, хочуть нас знищити. Тому, ну, звичайно, що я дуже була категорична того, що припинити повноваження, ну, болісно це було вже так. І, ну, несправедливо. Хоча потім я на комісії ж почула, що нас не мали припинити нашу діяльність, а просто об'єднати з іншим закладом.
Відтак попередня ідея ліквідувати перетворилась в об'єднати. Втім, на думку директорів центру, це не можна робити, адже в одному із закладів діти займаються історією, пластунством, орієнтуванню та спортом, а в іншому – технікою та наукою. За словами Інни Гандзілевської, їхні напрями роботи не пересікаються, а отже й функціонувати разом не можуть. Підтримують це і батьки, які написали колективне звернення у міську раду. Разом з тим, нині створена робоча група, яка оцінює ефективність Закладів. Втім, що буде із ними після їх рішення, нині невідомо, як і те, чому замість скорочення премії депутатам Дубенська міська рада вирішила зекономити кошти шляхом об'єднання чи ліквідації закладів позашкільної освіти. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Раніше осередок місцевого бізнесу, тепер суцільні руїни. У Рівному зносять речовий ринок на Замковій. Безліч років рівняни могли тут придбати все, що завгодно, від одягу і до шпалер. А нині продавці змушені шукати собі нову роботу. Що буде на місці ринку, дізнавалася наша Тетяна Міщинська.
Найбільшого речового ринку Рівного більше немає. Нині на Замковій продовжують зносити ряди, демонтують кіоски та прибирають будівельне сміття. За декількома прилавками досі сидять останні найвитриваліші торговці, розпродають залишки товару. Пані Зінаїда прощається із місцем, на якому працювала майже 30 років. Тепер змушена збирати коробки та їхати на нове місце.
Такий стрес у всіх, стрес, це півжиття пройшло у нас тут. Діти повиростали, вже і внуки виросли. Оце наше життя. До торгівлі як такої немає. Але ми перейшли в Гранд-базар. Там ми на другому поверсі продаємо халати, сорочки, піжами, все. Будь ласка, хай заходять. Взуття перейшло туди. Чоловіче, жіноче, кофти, потім плаття.
Цей ринок був місцем роботи для сотень підприємців ще декілька місяців тому. Нині ж відкриті кіоски можна перерахувати на пальцях однієї руки. Інші або переїхали, або залишилися без роботи.
Як буде, так буде, я не знаю. Ми будемо тут торгувати до останнього.
Все це відбувається, тому що група компаній «Стоград», багатоповерхівки якої розташовані по сусідству, розширюється. Тож землю, на якій роками стояв речовий ринок, віддадуть під будівництво висоток.
Зараз відбувається вже повний демонтаж всіх торгових місць у відповідності до договору співпраці з групою компаній «100 Град». І з 1 лютого вже торгівлі на ринку не буде абсолютно.
Голова правління речового ринку Валентин Королюк запевняє, усіх торговців про це попереджали. Втім, насправді, про те, що залишились лічені тижні до переїзду, дехто з продавців ні сном, ні духом. Сподіваються на краще.
Продаємо велосипеди, зараз буде сезон весною. На теперішній час продаємо ялинки, допродаємо, санчата, дитячі речі. Ще поки зима будемо, тому що будівництво поки що не будується, бо холодно. Буде зима і весну, напевно.
Нині дехто з продавців шукає місця для торгівлі у будівлях поблизу. А от директор ринку обнадійливо каже, можливо, колись у новобудовах знайдеться місце і для торговців колишнього ринку.
Поки не буде введено в експлуатацію той новий комплекс, бо там будуть комерційні площі, і тоді вже, я думаю, по-новому, як все це запрацює, там будуть здаватися, я думаю, в оренду торгові місця. Ну, там якась частина, я думаю, буде і наших площ, то ми, думаю, повернемося до того, що підприємці знову з'являться на тому місці, ну, але вже у гарних умовах.
Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Гуляла із собакою і знайшла мертвого чоловіка. Відразу зателефонувала правоохоронцям. Подія відбулася сьогодні близько 10-ї години ранку біля пагорбу Слави у Рівному. Відомо, що чоловік був військовослужбовцем. Причина смерті наразі встановлюється, ймовірно, це переохолодження. За повідомленням поліції, слідів насилля на тілі виявлено не було.
Поліцейські з'ясували його особу. Це 40-річний житель села Великий Житин. Ознак насильницької смерті експерти не виявили. Тіло відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи та встановлення причини смерті. Триває досудове розслідування.
Про те, що популярне місце для фотосесій поблизу Рівного повернуть у державну власність, про безкоштовну спортивну реабілітацію для ветеранів у нашій області та про те, що в Острозі сплели понад 7 гектарів маскувальних сіток. Вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Хочуть працювати. У Костополі жителі вимагають відновити роботу міської лазні. Вишиванка для танка. Рівнянки виготовляють незвичні маскувальні сітки у техніці витинанка. Бути чи не бути – ось у чому питання. Мова про міську лазню у Костополі, яка припинила свою роботу ще у 2020 році. Тоді її закрили через карантинні обмеження, а згодом не відновлювали через початок повномасштабної війни. Тепер група небайдужих жителів звернулася до місцевої влади, хочуть, аби роботу лазні відновили. Чому виникла така потреба у костопільчан та що на це кажуть у міській раді, розповість наша Софія Капінос.
Не працює з 2020 року. Так нині виглядає міська лазня у місті Костопіль. Раніше 4 дні на тиждень сюди мали змогу прийти місцеві жителі, аби попаритися. Аж поки у світі не спалахнув COVID-19. Тоді її роботу призупинили через карантинні обмеження, а згодом і не відновлювали через початок повномасштабної війни. Та вже впродовж кількох років ініціативна група з костопільчан оббиває пороги місцевої влади, аби роботу лазні відновили. Аргументують своє прохання тим, що це місце може стати у нагоді чималій кількості людей.
Ще додавалося після цього це внутрішні переміщені особи, додавалися наші військовослужбовці. Ну, є багато тих категорій пенсіонерів і інвалідів 8 тисяч. 8 тисяч. З них у Костополі 50% живе у багатоповерхівках, 50% має частне житло. І з того приватного майна чи житла половина, не точно, ну, як не половина, то 30% відповідних умов для санітарників. Вони завжди ходили навіть для того, щоб помитися.
Більше того, Василь та його соратники переконані, відсутність міської лазні може негативно впливати на здоров'я костопільчан.
5 років чи вже більше у Костополі немає бані. Це суперечить усім санітарним вимогам. Розумієте, в Костополі нема жодного суб'єкта підприємницької діяльності, який би надавав послуги лазні. У Костополі є досить багато приватних і сауни, але вони це приватні. Ніхто з них вони зроблені для особистих потреб.
Члени ініціативної групи впевнені і у тому, що аби відновити роботу лазні, буде достатньо зробити косметичний ремонт. Так і з відповідними заявами вони вже кілька разів зверталися до міської ради. Втім, у відповідь на їхні прохання щоразу розводили руками, мовляв, не на часі.
Це ми вже третій раз збираємося. Прошлий рік, в 23-му році, ми ходили на прийом, лист зареєстрований в дідуха, ну, виконуючий обов'язки голови міської ради. Відповіді ніякої нам не дали. Ми оце в понеділок зібралися, опять подложили те саме. Там підписи є, нас десь чоловік 20, мабуть, чи 25. І це не тільки, що це 25 чоловік ходить в лазню. Ні, це просто саме яка ініціативна група.
Міська лазня перебуває на балансі КП «Управляюча компанія Костопільське багатогалузеве житлово-комунальне підприємство». За словами її керівника Павла Макарова, за час, поки лазня не працює, комунальне підприємство зазнає збитків. Ба більше, на думку чоловіка, самого лише косметичного ремонту буде недостатньо.
Платиться земельний податок, платиться за розподіл за електроенергію і за воду. Все, от, як поки вона йде тільки в збиток. Для того, щоб відновити роботу лазні, треба елементарно замінити водопровід. Без води він вже поржавів.
Тобто його треба замінити. Це найменше таке все вкладення. Лічильник треба повірити, передати на повірку водопровідний лічильник, тому що 4 роки не повірявся, його треба замінити або дати на повірку.
Павло Макаров додає і те, що подекуди доводилося працювати у збиток і до закриття лазні. Людей приходило все менше, а вартість квитків не дозволяла вийти в плюс. Відтак чоловік переконує, власними силами нині зробити тут ремонт та відновити роботу лазні не зможуть. А навіть якщо і відновлять, це може бути нерентабельно.
Кількість відвідувачів має сягати порядка 100 і більше людей в день, тобто відкриття лазні. З працівників це два кочегара ночних, які всю ніч палили піч, прибиральниця, яка мила після відвідувачів і перед відвідувачами, і завідуюча, яка квитки видавала і слідкувала за порядком. Тобто персоналу це 4 чоловіка. Тобто треба взяти на роботу, тому що вони звільнені вже 4 роки.
Разом із тим відреагувала на історію із лазнею і Костопільська міська рада. Так, на їхній офіційній сторінці з'явилося повідомлення про те, що нині всі кошти з міського бюджету спрямовані на потреби військових. Однак можливість відновлення лазні вони також не заперечують.
За останніми підрахунками, її утримання протягом місяця буде обходитися в понад 200 тисяч гривень. Сюди входять витрати на заробітну плату кочегарам, електроенергію, дрова, воду. Окрім того, щоб лазня запрацювала, необхідно виділити близько 80 тисяч гривень на поточний ремонт. Тобто можливість для костопільчан попаритися на рік коштуватиме бюджету близько 2,5 мільйон гривень. Зараз ми об'єднуємо всі зусилля, щоб закумулювати кошти на підтримку ЗСУ. Це головний пріоритет аж до настання перемоги. А відновлення роботи лазні можливо, якщо хтось буде готовий взяти її в оренду.
Та чи знайдеться той, хто посприяє відновленню міської лазні у місті Костопіль, та за скільки часу її роботу таки відновлять, покаже час. Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Вишиванка для танка. Рівнянки виготовляють незвичні маскувальні сітки у техніці витинанка. Працюючи над цим близько 3 місяців, жінки встигли створити понад 200 таких засобів захисту. Більше про цю техніку та роботу рівненських майстринь дивіться у наступному сюжеті.
Позначаємо по 7, 7-8, як хто робить. Я роблю, до прикладу, по 7 сантиметрів. Потім, це ми єдиний раз, коли користуємося зараз лінійкою. І далі простий процес. Беремо, робимо такі чверть кола.
Ось так рівненські майстрині виготовляють так звані вишиванки для танка. Ця робота складається із кількох етапів. Спочатку вони ділять великий рулон на відрізки, а потім наносять на них розмітку. Коли усе це зроблено, складають тканину в кілька шарів і починають вирізати. На останньому етапі зшивають усі ці шматочки в єдине полотно і у результаті отримують маскувальні сітки, виготовлені у техніці витинанка. За словами майстринь, найбільші переваги таких вишиванок – це те, що вони в кілька разів легші від плетених сіток, а на їхнє виготовлення йде в рази менше часу.
Ні в якому разі не хочу Знецінювати їхню, тому що я розумію, скільки часу потрібно на плетення тої сітки, тому що це треба кілька чоловік і кілька днів для однієї сітки. А цю ми робимо сітку, до прикладу, невеличка сітка 6 на 4, це 24 квадрати, робиться в середньому 1-2 години. І для цього потрібна одна людина і одна пара рук. І все.
Кольорова гама цих витинанок досить широка, тож військові можуть підібрати ідеальний для себе принт та відтінок.
В залежності від того, яка місцина там. Хлопці присилають, до прикладу, фото їхньої трави, ну і плюс-мінус, ми розуміємо, який колір їм дати. Або я скидаю всю кольорову гаму, які в нас є. Ну, от наразі 7 кольорів ми маємо. І вони вибирають, і ми тоді вже замовляємо під них рулони, розміри уточняємо.
Як розповідає Світлана Холод, вона волонтерить від початку війни. Щоправда, раніше займалася плетінням більш звичних сіток, а 3 місяці тому дізналася про існування таких витинанок і з того часу взялася за їх виготовлення. Поступово долучала до цієї справи своїх знайомих, і ось нині над вирізанням та пошивом таких засобів маскування працює понад 10 людей. Допомагають у важливій справі навіть діти та чотирилапі домашні улюбленці.
Спочатку там я і кума двоє робили, потім попросила, так як я працюю на ринку дикого, попросила, щоб дівчатка з ринку дикого, вони теж там, хто в'яже носки, хто що там робить. Кажу, дівчата, є діло, от справді маскувальні сітки потрібні дуже завжди в великих кількостях. І кажу, давайте будемо щось робити. В мене є така ідея, нате, пробуйте. Всім там зняла відео, показала, як робити. Ну і все, і <laughs> запустили швиденько.
За 3 місяці волонтерки спільними зусиллями виготовили понад 200 таких витинанок загальною площею 8100 метрів квадратних. Паралельно із цим жінки проводять офлайн та онлайн майстер-класи для інших волонтерів, аби тих, хто виготовляє вишиванки для танків, ставало іще більше. Разом із тим волонтерки зазначають, запити на ці сітки надходять постійно. Відтак у них є велика потреба у закупівлі спеціальної тканини. Допомогти з її закупівлею може кожен із вас, переказавши кошти за реквізитами, які ви бачите на своїх екранах. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Інколи навіть невелика сума може допомогти врятувати життя наших військових. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Азов – Янголи Маріуполя. У Рівненському обласному краєзнавчому музеї відбулося відкриття виставки, присвяченої пам'яті героїв, котрі загинули на Азовсталі та обороняючи Маріуполь. На захід прийшли матері, дружини та рідні захисників. Як це було, розкаже наша Іванна Чорногорська.
Люди зі сталі – так звуть загиблих воїнів матері, котрі прийшли побачити своїх синів на світлинах на виставці «Азов. Янголи Маріуполя». Однією з тих мам є і авторка виставки, голова громадської організації «Родина загиблих захисників України. Серце назовні» Віра Литвиненко. Її син з позивним «Вектор» загинув у березні 2022 року під час оборони Маріуполя. Аби зберегти пам'ять про синів, влаштовують уже дев'яту виставку з фотографіями азовців.
Вона відкрилась на річницю початку війни 24 лютого минулого року, вже 23-го року, і вона демонструється по сьогодні. Створилась юридично трошки пізніше, вже в цьому році, 1 березня, а фактично нас об'єднала наша патронатна служба одразу після того, як ми стали отримувати найстрашніші звістки в своєму житті.
Мати загиблого героя з позивним «Маяк» Неля Шестун каже, що саме завдяки мужньому супротиву азовців зараз Україна має вільні території, бо ж саме вони протягом 86 днів відстоювали наші кордони.
На цій виставці є фото моєї дитини. У мене два сина, обидва азовці. Старший, на жаль, загинув, менший пройшов все. Азовсталь, пекло бараку Оленівки, Таганрог. І був повернутий додому під час обміну 31 грудня 2022 року.
Серед 217 портретів воїнів у залі музею є фотокартки і двох рівнян – позивні «Ейс» та «Рут». Переглянути світлини можна до 21 лютого. Як говорить директор краєзнавчого музею Олександр Булига, молодь потрібно виховувати так, аби вони могли захищати нашу країну.
Кожне це обличчя повинні принаймні бачити і знати про їхній подвиг. А серце назовні ми не могли їм відмовити, коли вони попросилися ще в кінці минулого року, щоб цю виставку проекспонувати. Надіємося, ось, що після нашої перемоги ще наші нащадки довгий час все будуть робити для того, щоб війна в Україну більш ніколи не повернулася.
Іванна Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.